Наше фасадне торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному районі. А, є зручний заїзд, парковка для автомобілів. О, бачимо постійний автомобільний і пішохідний трафік. А, через дорогу Нова пошта, Укрпошта, також банк. От. Зручний під'їзд і підхід до приміщення. Бачимо, ліфт для інвалідів є. Так, наш орендарі — це дитячий садочок, а, масажне обладнання. І давайте з іншої сторони е, будинку проглянемо. Там також є вхідні групи. Тут дві фасадних вхідні групи. Так, є вхід е, і під'їзд зі сторони двору. Ось є можливість під'їхати зі сторони двору, припаркуватися.